Місто Ірпінь, вулиця Антонова, це у нас магазин «Фора», а це торгівельний центр «Перлина», який знаходиться поруч з такими магазинами, як «Аврора», там у нас продуктовий ринок. І ось тут маємо в оренду комерційне приміщення. Ось так виглядає вхід в приміщення. Далі у нас є м'ясіто, а от перший вхід наший. Зараз тут знаходиться магазин, точніше пивний бар, да, так це правильно назвати. Ось так виглядає саме приміщення. Його загальна площа 83 квадратних метри. Є окремий санвузол.
Двух медведей пришлось полицейским убить.
Електрики, комунікації, все це я вам розпишу в описі окремо. Є побутова кімната ще. І ось так тут все виглядає. Орендувати це приміщення, звичайно, можна без усього обладнання пивного бару, тому що це все буде забиратися. Є вікна в приміщенні.
Ты не предпринял достаточное количество мер
Тому, кого цікавить, телефонуйте, дам всю детальну інформацію. Ще раз вам покажу, як виглядає вихід.